Я дуже люблю містичні проекти, які наповнені якісними загадками і міцно тримають глядача від початку оповідання до його фіналу, та мають певні сюрпризи або ж твісти під час слідкування за сюжетом цих творів. І хоча зараз цей жанр майже помер, і режисери більше створюють відокремлено або ж жахастики, або драми, є людина, яка продовжує дарувати масам глядачів цей унікальний жанр містичних трилерів – М. Найт Ш'ямалан. Але, як це не дивно, і це поворот, сьогодні ми будемо говорити не про нього, а про його доньку Ішан Найт Ш'ямалан. Саме ця жінка цього тижня подарувала українському прокату хороший фільм «Наглядачі». Чому ж він хороший, кому він сподобається та на які фільми схожий цей трилер? Сьогодні й поговоримо про це. З вами Вадим, сьогодні буде огляд без спойлерів. Поїхали! Одразу хочу розповісти зав'язку історії. Головна героїня з таємничим минулим у виконанні Дакоти Фаннінг потрапляє у такий самий таємничий ліс, де знаходить таємничий будинок, в якому разом з нею є ще три незнайомі таємничі особи. Разом з цим виявляється, що через стеклянну стіну кожного вечора за ними спостерігають таємничі наглядачі. Хто вони, на що дивляться і чи підтримують нові тарифи на електроенергію в Україні, не зрозуміло. Ну і додатково, що це за будинок і чому цей ліс складно покинути, нам і буде розповідати історія. Варто одразу зазначити, що сценарій за авторством Ішани не є оригінальним, а написаний як адаптація роману А.М. Шайна. І ось ця вся таємнича історія, мені вона сподобалась, вона цілісна та продумана. Тут є досить довга зав'язка, яка нікуди не спішить. Потім нам розбірно та без спідфорса Флеша розповідають про всі правила і логіку цього всесвіту, а.к.а. фільму. Ну і також мені сподобалось, як у цій історії поводили себе герої. Тут немає жодного відкритого ідіота чи йолопа, але немає і сценарної броні, а.к.а. я все можу, тому що я головна героїня. І останнє, на мою особисту думку, дуже важливо для будь-якого трилеру, щоб завжди була небезпека навіть у головної героїні. Ну і так, я сказав трилеру, але, можливо, цей фільм і не зовсім трилер. Я не хочу спойлерити, але, можливо, він є ще одним жанром. А ось яким саме, ви дізнаєтесь при перегляді. Проблемою тут стає тільки кінцівка фільму, яка, по-перше, занадто добра, що дуже контрастує з усім оповіданням до цього, ну а по-друге, вона неймовірно затягнута та перетиснута Ішаною. Тут вже відчувається досвід режисерки та розуміння, коли саме треба закінчувати фільм або ставити три крапки у своїх роботах. Саме ж оповідання дуже рівне і навіть місцями медитативне. Так, тут присутні скрімери, їх багато, та атмосфера з непомітним злом, але все одно це Не фільм у стилістиці «Астрал» чи «Пила». Історія тут — це інструмент, який працює протягом усього фільму, а не б'є глядача через кожні 10 хвилин, дуже сильно б'є, якимось дешевим бу-ефектом. Донька прекрасно прийняла у батька талант та додала деякі деталі, від яких відмовився сам батько у своїх останніх фільмах. Наприклад, тут дуже красива кольорокорекція та декорації, що складно помітити у останніх роботах Найт М. Шямаляна. Так, що ще можна згадати? А, оцей темний ліс передана дійсно чудово, та він викликає у глядача занепокоєння тим, що здається нескінченним і якимось неправильним. Гра акторів теж не викликає питань, вона просто нормальна, але чесно сказати, я б тут нікого б і не захвалював і нахвалював. Актори категорії Б або серіалів просто зіграли на нормальному рівні для містичного трилеру, не більше, не менше. Просто для порівняння з фільмами батька це не рівень Фенікса чи Мела Гібсона, або ж Брюса Уілліса, ну або ж Джейдена Сміта, боже врятуй. Ну і як я обіцяв на початку, на що ж схоже цей фільм? Тут одразу можна згадати новий серіал «Ззовні» та Wayward Pines, можливо навіть Lost. Також тут є вайб «Таємничий ліс», «Знаки» та Silent Hill. Але варто розуміти, що цей фільм, а точніше його перша частина, дуже тягнуча та повільна стрічка, яка може не сподобатись глядачам, які шукають чогось страшного та сучасного, а не атмосферного та давлячого тишею. Але чи буду я рекомендувати цей фільм до перегляду у кіно? Ось тут вже досить цікаве питання. Бо цей фільм, на мою думку, краще виглядав на стрімінгу, а не у широкому прокаті, де ви будете сидіти з десятками людей у кінозалі, які будуть постійно розмовляти, їсти чіпси та щось дивитися у телефоні. Я б радив все-таки глянути фільм удома, або ж піти на денні сеанси, де не так багато глядачів. Вам просто буде приємніше дивитися цю стрічку, бо вона створена для більш інтимного перегляду, так би мовити. І це хороший фільм, дійсно хороший, не геніальний, але це дуже міцна дебютна робота молодої режисерки, яка точно не ганьбить свого батька цим проєктом. Що ж до оцінки суб'єктивності, то я даю половинку елемента сили, цілий елемент реальності, половинку елемента розуму та реальності. Інше, на жаль, ні. Ну і так, у фільмі присутній твіст, як і у всіх інших роботах батька. І його, чесно кажучи, досить важко помітити на початку картини. Тож у цьому плані я прям був приємно здивований якістю цього сюжету. Ось скажіть, ви б здогадалися, що всі ці люди померли і у кінці зустрічаються у церкві, а? І я б не здогадався, і навіть режисерка б не здогадалася на ось такий фінт. Якщо ви не зрозуміли, це не спойлер. А можливо і спойлер, хто знає. Але я знаю людей, які допомагають проєкту «Твоє кіно». Ви зараз можете бачити їх на екрані. Особлива подяка Ярославу Левченко, Звероїду, Павлу М, Фрімену, Миколі, Oh, no!
Так. Ну що сказати? На цьому все. Напевно, ось такий твіст ви не очікували. Да, це завершення. І так, подяка йде Миколі, Дмитру, Дар'ї і всім-всім-всім, кого ви зараз бачите на екрані. Я нічого не бачу. Темно, дуже темно, але звук пишеться. І так, якщо ви хочете стати спонсорами проєкту, ви можете подивитися на перший закріплений коментар, вибачаюся за піпікання. І також, якщо вам сподобалось це відео, можете поставити лайк, підписатися, ну і все у такому дусі. Дякую вам за довіру, дякую вам за перегляди, бережіть себе, допомагайте армії, будь ласка, любіть кіно та починайте!